Олександр Александров – сержант третьої бригади спецпризначення Тольятті, професійний військовий, який служив на контракті з дві тисячі дванадцятого року. Він не приховував, де саме служить і що робить на українській землі. Після цих зізнань від нього відмовилась дружина, а згодом і Міноборони Росії. Наша знімальна група спробувала розшукати в Росії знайомих та батьків сержанта.
Заможне село Рожки у Кіровській області, батьківщина російського спецназівця Олександра Александрова. На цій газоперекачувальній станції «Газпрому» колись працювали батько та старший брат Александрова. Родина російського сержанта появі українських журналістів, м'яко кажучи, не радіє.
Говорить, ну как-то, ну это ж можно решить, чтобы, ну, просто.
Давайте ни о чем не будем говорить, разворачивайтесь и уезжайте. Без комментариев. Все.
Я даже с вами общаться не хочу.
Оля, ладно.
Вот эта информация, которая прошла по всем каналам, мне она абсолютно не нужна. Абсолютно. Она мне нисколько не добавила ни оптимизма, ничего.
Батьки знають, що сьогодні їхнього сина судять в Україні, але дивитися онлайн-трансляцію з київського залу суду відмовляються. Спроба зняти на камеру їхній добротний будинок закінчується погрозами викликати Еф Ес Бе. Нас проганяють з вилами.
Я только для картинки.
Пильний продавець місцевого магазину викликає селищного голову. Той пояснює причину агресивної поведінки Александрових.
Но они вот регулярно ездят в Тольятти, вот, да, но так-то они не распространяются, чего ездили, чего там, как вот. Но они ездят, или их там вызывают, или они сами туда ездят, вот что-то. Но то, что он в плену там, да, как вот он туда попал, вот, в плен. То, что как а, контрактники и срочники, скорее нет, скорее всего, как добровольцы, может быть, вот так вот.
В селі ставлення до родини Александрова не змінилося. За словами голови, їм усі співчувають. Місцеві жителі від інтерв'ю українському каналу не відмовляються. Десантника характеризують лише з позитивного боку. В те, що він поїхав вбивати українців, не вірять.
Знаю, что где-то он на военных действиях, что ли, не знаю. В терроризме? Нет, не может быть такого.
Не, ну статья такая, как бы, или участие в боевых действиях против Украины.
Нет, не может быть такого. Не может быть, он не способен.
Вже не на камеру жителі села розповідають. Олександр нещодавно одружився, молодій родині бракує грошей, поте й поїхав на Донбас. Взагалі факт російського вторгнення в Україну для мешканців цього села давно не таємниця. Тепер односельці сподіваються, що Олександра обміняють на Надію Савченко або Олега Сенцова. З усіх заарештованих російською Фемідою українців вони знають тільки їх. Роман Цимбалюк, Вадим Дмитрів, Росія, Т С Н, один плюс один.